Кременчуцька районна рада відновила свою роботу. У зв'язку із тривалою перервою перед початком одинадцятої позачергової сесії голова районної ради Марія Іванченко та депутати розглянули кілька процедурних питань для подальшої роботи. Після вирішення приступили до питань порядку денного. На сесії був присутній начальник районної військової адміністрації Олександр Аленін, який звернувся до представників депутатського корпусу із проханням розглянути та підтримати питання щодо внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуального визначеного майна, що належить до комунальної власності.
Є одне важливе питання – це по спілці самаритян. Об'єкт, який потребує наразі для того, щоб він подальше розвивався. Є інвестиції закордонні, але для того, щоб це правильно рухалося і це було в рамках чинного законодавства. Одне з питань сьогодні є на даній сесії, тому прошу вас його розглянути, підійти до нього виважено і, якщо все буде всіх влаштовувати, підтримати.
Громадська організація «Спілка самаритян України» Кременчуцьке об'єднання є орендарем нашого комунального майна по вулиці Івана Приходька, п'ятдесят п'ять. В березні двадцять п'ятого року дана громадська організація звернулася до Кременчуцької районної ради із пропозицією про внесення змін до існуючого договору оренди цього майна.
Депутати також внесли зміни до рішень другої позачергової сесії, а саме про постійні комісії та про президію Кременчуцької районної ради восьмого скликання. Також ухвалили питання щодо припинення повноважень депутатів Лариси Дзюби та Тетяни Гусар. Розглянули і питання про внесення змін до районної комплексної програми розвитку місцевого самоврядування Кременчуцького району на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Дана програма була затверджена в двадцять першому році, вона була розроблена на двадцять другий — двадцять четвертий роки. В кінці двадцять четвертого року розпорядженням голови Кременчуцької районної військової адміністрації вона була подовжена на цей рік, але в цій програмі на дві тисячі двадцять п'ятий рік не передбачено жодного фінансування. Ми звернулися вже до Кременчуцької міської територіальної громади і попередньо, усно маємо позитивну згоду на те, що нам будуть допомагати фінансувати нашу діяльність, тому ми маємо в своїй програмі передбачити цю можливість.
Валерія Лисенко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.